Вітаю, любі друзі! Студія «25 кадр» продовжує свою творчу роботу. Сьогодні мову поведемо про нематеріальну культурну спадщину Тиврівської громади. Протягом 2024 року була здійснена велика дослідницька робота з виявлення, вивчення та дослідження елементів нематеріальної культурної спадщини нашої громади. Сьогодні презентуємо вам елемент традиційна пісна страва "Рибна юшка". Пісна рибна юшка – традиційна страва, яка готується на святвечір, у піст. А раніше розповідали, що готували її ще й на поминальні обіди. Зараз, мабуть, це вже не так практикується. Готується майже в кожному населеному пункті нашої Тиврівської громади. Протягом здійснення виїзних експедицій творчої ініціативної групи Центру культури та дозвілля ми дослідили і виявили цей елемент у селі Іванківцях нашої громади, в селі Красному, Черемошному та Василівці. Сьогодні я покажу, як готують цю страву у моїй родині, як її готують в Іванківцях, з чим подають, які інгредієнти треба і сам процес приготування. Ця страва є надзвичайно унікальною, старовинною, адже свої початки бере ще за часів Другої світової війни. Досвід я перейняла в своєї тітки з Іванковець, тітки Наді, вона моя хрещена мати, це моя тітка по батьковій лінії. От, в свою чергу, вона перейняла від своєї матері Любові, а також від свекрухи Марійки. Пам'ятаю, часто приїжджали ми в село, і наша баба Люба постійно готувала рибну юшку пісну до горохової каші. І сьогодні цей рецепт приготую і покажу, як в нашій родині готується, що для цього потрібно, сама технологія приготування і як подають її на стіл. Ось в своєму сімейному альбомі я знайшла світлини, на яких хочу вам показати свою тітку Надю, Ведишко Надію, яка навчила мене готувати цю смачну традиційну страву, навчила готувати її свою дочку Іванку. І готує, до речі, в родині сьогодні ще й по сьогодні готує теж на святий вечір або у піст. І взагалі в родині полюбляють так, що не чекають ні святого вечора, ні посту, а часто її готують. А на цих світлинах, ось подивіться, це її мама, моя баба Люба.
Любов Блага, яка передала свій досвід тітці, тітка нам. На жаль, її вже немає, але баби Любину справу, традицію продовжуємо далі ми. Ну що ж, переходимо до процесу приготування. Сьогодні в мене ось таких три морських рибини. До речі, хочу сказати, що можна рибну юшку готувати не лише з морської риби, можна з річкової, яка вам більше до смаку і до вподоби. На три таких рибини мені потрібна буде ось така велика гарна морква, велика гарна цибулина. Звичайно, потрібна мука, тому що смажити шматочки риби будемо на муці. Хочу зауважити, що смажити буду, так як це готують в моїй сім'ї родині, саме на запашній олії. Обов'язково треба буде томатна паста. Зазвичай ми всі страви домашні готуємо на своїй домашній пасті, але до цієї страви я полюбляю саме магазинну. От. Далі. Обов'язково сіль, перець за смаком, лавровий листочок і, звичайно, водичка, адже готувати будемо юшку, саме рибну юшку. В селі Іванківцях її подають, а я сьогодні готую саме по-іванківськи, хоча проживаю у Тиврові. Подають її до горохової каші. Пізніше ми ще й зваримо горохову кашу. Ось горох. Його обов'язково, хочу зауважити, потрібно буде замочити водою, щоб він гарно і швидше варився. От, ну що ж, а тепер переходимо до риби. Ріжемо рибу на невеличкі шматочки. Беремо нашу рибку і ріжемо ось на такі невеличкі шматочки. Ось такі шматочки. Ось. І так робимо з кожною рибкою. Поки буду різати рибу, хочу ще розказати, що тітка моя перейняла досвід ще й від своєї свекрухи, баби Марійки. От, це була така жінка надзвичайно набожна, вона ходила дуже до церкви і завжди витримувала усі пости. От, співала в церковному хорі, була певчою, кажуть по-іванківськи, що це певчі вони. От, і це навіть тітка казала, коли вже завтра Різдво, а сьогодні святий вечір, то виключно на столі були тільки пісні традиційні страви, ніякої колбаси, нічого. Тому що баба Марійка строго цього дотримувалася. Отже, наша рибка смажиться. Перед цим я її трошки підсолила, гарно виваляла в муці. Смажимо її на середньому вогні. Вона має бути напівготова, не до повної готовності, напівготова, але з усіх сторін золотавого гарного кольору.
А тим часом на кубик нарізаємо цибульку і на терточку натираємо морквочку. Ось, подивіться, до такого золотавого кольору підсмажилась наша рибка. Ми її виймаємо у ємкість, в якій будемо варити юшку. Якщо ви помітили, бачите, віддаю перевагу саме ось таким посудинам. Мені здається, що в такій посудині всі страви надзвичайно смачніші. А далі смажимо ось цибульку і морквочку. Будемо робити до неї заправку, заливку для того, щоб далі готувати нашу рибну юшку. Ось. Цибулю і моркву теж готуємо до напівготовності, адже це все ще має потім зваритися. Хочу, поки цибуля смажиться, розказати трошки вам про саме село Іванківці. Воно таке є досить специфічне, тому що там люди майже в кожному дворі один одного називають по прізвиську. І коли ви заїдете в село Іванківці і спитаєте, де живе Андрій Ведишко чи Надя Ведишко, то, можливо, хтось ще й задумається. А якщо скажете, де проживає Надя Булка або Андрій Касіян, то вам одразу ж і покажуть дорогу. І так майже в кожному дворі. Люди, крім прізвища, мають ще свої прізвиська. І це є особливістю цього села. Ось, все тушкується, смажиться. Аромати просто настільки чарівні стоять на кухні.
Примішуємо до однорідності, щоб всі інгредієнти об'єдналися, віддали всі свої смаки. І продовжуємо тушкувати. Будете дивитися, якщо бачите, що водички мало, то можна ще додати. У нас, як завжди, привикли все готувати на око, скажімо так, хоча рецепт сам приготування, кількість, яка потрібна інгредієнтів, в нашому відео обов'язково теж буде. Ось ви бачите, ми рибку об'єднали із нашою заправкою і ставимо тушкувати на мінімальний вогонь до готовності. Будемо поглядати, коли вона приготується. Хочу ще вам розповісти, що, як вже нагадаю, що в Іванківцях цю рибу подають, і вже в Тивру я її так готую, подаю, як в мене в сім'ї, в родині, до горохової каші. А дослідили ми, що в Черемошному і в Красному рибну юшку подають до пісних оладків, які готують на дріжджах. А у Василівці, що ви собі розуміли, взагалі до вареників із капустою. Ось така смакота у нас вийшла. Подивіться, яка гарна рибка. Ще булькає юшечка. Ось така традиційна пісна страва. На сьогоднішній наш святий вечір рибна юшка готова. Подаємо її до каші. Ось рибка. Можна подавати окремими порціями кожному. І ще поділюся з вами такою життєвою історією в нашій родині. Мої тітки чоловік, мій дядько Андрій, коли приходив до своєї тещі, до баби Люби, яка готувала цю рибу, завжди говорив: мені не потрібно ні вашої риби, ні вашої каші. Бабу, мені в миску юшки, ложку і кусок пісного коржа. А ви, друзі, смакуйте так, як це вам до вподоби. Примножуйте, зберігайте, передавайте наступним поколінням наші традиції, звичаї і обряди, адже вони несуть у собі наш генетичний код, код незламних українців. Смачного всім і мирного святого вечора!